Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні я хочу зняти відео про те, що буде, якщо не заходити у Clash of Clans приблизно тридцять місяців або два з половиною роки. Я ще останній раз сюди заходив десь у дві тисячі двадцять другому році або на кінці двадцять першого. Якось так вроді. І ось щось нам тут показує. Вже багато людей зняли такі відео, але я також хочу це зняти, але Clash of Clans вже не дуже актуальна, тому не знаю, чи по ній будуть відео. Якщо хочете відео по Clash of Clans, то кажіть, пишіть. Поки давайте драконів поставимо. Ви поки підписуйтеся, ставте лайки. І я починаю. Беріть чайок, готуйте печеньки, буде цікавенько. Поки ми тут атакуємо, ніби все проходить нормально. Подивимося, як буде далі, поки ми... Але ми самі свою базу атакуємо. Геніально. Давайте випустимо короля і королеву. Уф. В принципі, поки що справляємося. Ого, у нас дракони п'ятого рівня. Якщо хочете ще більше ігор від компанії Supercell, то пишіть в коментарях. Тому що Brawl Stars він також не дуже актуальний, але можливо відео по ньому також будуть. Поки говорив, вже зніс більшу половину мого села, чи як воно там називається. Якось так. В принципі, просуваємося класно. Я ще пам'ятаю, по планіровкам всяких будував собі базу. Взагалі було прикольно. Я вже навіть не пам'ятаю, що в мене тут було. Але вроді десята ратуша в мене зараз. Або... Ні, десята, десята, ще до одинадцятої не дійшов. Дуже довго я сюди не заходив. Все, ми атакували своє село. Вау. Капець, як я сюди давно не заходив. Можете бачити тут мій аккаунт. Ого, мені тут навіть нагороди дають. Ой, скільки тут всього. А що нове появилось? Я пам'ятаю, я заходив останній раз, коли оця штука появилась вроді. Вона вже дуже давно появилася. Ой-ой-ой, що це таке? Давайте поки позбираємо всі наші ці. Витратимо еліксир, можна ще щось поставити, прокачуватись. О, це що таке? Що за гобліни?
Давайте глянемо, що у нас тут. По тринадцять мільйонів. Це просто капець. Я в шоці. Ну що, що ми можемо зараз попрокачувати щось, щоб витратити дуже багато всього? Отут можна щось. Найдорожче все вибрати. Ага, нам, нам навіть нема куди тратити еліксир. Я зрозумів. Ставимо, щоб все прокачувалось, може потім підемо в катки. У мене є тут військо? А, так, військо є. Що? Або може я ще якийсь проєкт по Clash of Clans запущу, можливо, щось буде цікаве. А ну, о, тут можна покращити. О, клас. Ну, ще, може, стіни можна покращити, хіба ні? Ні, можна покращити, зараз виберу собі ряд. Хочу все потратити, щоб оцю штуку зібрати. Покращую стіни я за еліксир. Можливо, ще подивлюсь якісь туторіали по Clash of Clans, бо я сюди дуже давно не заходив, я вже це казав. І тут багато бачу чого, ну навіть не дуже багато чогось нового подобавляли, але все рівно щось є. Де ми можемо ще стіни прокачати? Отут є. А, ми вже не можемо. Ага. О, покращимо тут п'ять стін отих. Ну, як приблизно. О, отут отак. Отут ще стіну покращимо. Вроді більше нема що покращувати, хіба десь тут ще можуть бути такі стіни. Я пам'ятаю, я трошки рашив тут. Тут же все. А, отут ще є одна стіна. За еліксир покращую стіни. Все, трохи та й щось покращив. Далі ми маємо ще щось поставити на прокачку. А, і ще відправимося потім ми у село е, будівельника, вроді, чи як його там називають. Я пам'ятаю, я дуже любив грати в Clash of Clans, то прям була моя улюблена гра тоді. Ой-ой-ой, знову у нас все сховище заповнилось. Де можна? О, стіни. Будемо ще поки стіни покращувати. Поки в нас ще є еліксир.
Щось трохи буду прокачуватись, трошки щось нове, може буду щось робити тут. Бо просто в Clash of Clans такий геймплей трошки нецікавий тепер, але раніше він був реально актуальним. Пам'ятаю, всі в школі його грали. Ой, нам ще багато тих стін прокачувати. Вибираю ту переди, щоб швидше було. Може, потім ще якусь топову планировку собі буду робити планіровку. Ще скільки тих стін? Йой, ще багато, шістнадцять штук. Потім ще будемо нападати на когось, думаю. Ще тринадцять стін. Вже вроді десять. Так, десять. Ось у нас знову еліксир закінчився, збираємо знову тут. Потім вже, може, буду за золото прокачувати. А ратушу прокачати скільки коштує? Чи ми ще не все поставили? А ні, ми можемо до одинадцятої прокачати ратушу, імба. Але по Clash of Clans, якщо і будуть відео виходити, то, то дуже рідко, тому що тут прокачки дуже довгі, на жаль. Три стіни в нас ще залишилося. Дві стіни. Все, ми прокачали повністю стіни. Можемо що... О, як у нас тут багато всього позаростало. Кристали зараз зберемо. Йой, всі, все в мене заповнено, капець. А ну, може поставимо його прока... А ні, не можна. А тебе можна поставити? Де та королева? А, її також не можна. Нам навіть нема куди дівати еліксир. Давайте поставимо двох. Або давайте повидаляємо спочатку всі зарослі. О, нам що, гоблін буде допомагати? А ні, не буде допомагати. О, тут також можуть випадати кристали, прикольно. Цікаво, ще, чи ще залишилися люди на кінці двадцять четвертого року, яким цікавий Clash of Clans. О, я пам'ятаю, я ту статую тут вроді поставив. Може, ще щось в магазині ми можемо поставити, але вроді що вже ні.
О, у нас п'ять будівельників є. Я пам'ятаю, в мене ще в дві тисячі двадцять першому році були всі рекомендації в Clash of Clans, коли я дуже його любив грати. Тут що заберемо? Дошку. О, квітки. Ні, а ні, тут груби, гриби. Йой, нам ще багато є чисто. Давайте створимо клан. Давайте поставимо українську. А ні, тут немає, на жаль, українську, і поставимо російську. Створимо клан. Давайте назвемо Армія HoldGoosan. Армія HoldGoosan. Йой, тут не можна так. Давайте тоді назвемо м, як? HoldGoosanчики. Все, буде в нас клан HoldGoosanчики. Давайте напишемо. Ой. Англійською поставимо ю ті. HoldGoosan. Все, поставили. І що, створюємо сорок тисяч, ну, але в принципі мало. Все, тепер у нас є клан, хочете, можете вступати. Тільки одна людина в нас є. Будемо прокачувати. Далі, що ми там ще можемо? А, ми мали оці щищати. О, тут же навіть нам дають нагороди якісь, давайте глянемо. шістсот двадцять п'ять тисяч золота. Нормально так. Ой, то ще буде довго ми то будемо чистити, але... А потім вже можемо переходити до нашого будівельника. Я пам'ятаю, я не любив дуже в нього там виживати в тому селі, не подобалось мені там.
Нам ще чуть-чуть залишилось. О, що це таке? Йо, я вже і забув, що це таке. Я сюди справді давно не заходив, я навіть не пам'ятаю, що я тут взагалі ставив. Можливо, тепер буду періодично сюди щось заходити, робити. А що? А, то кланові ігри тут якісь є, прикольно. А я навіть забув, як в них грати. Можливо, потім буду грати, якраз наступна серія буде про то. Бо я раніше в них грав, дуже активним був, але вже забув, як в то грати. Що взагалі чуть-чуть залишилось на тому куті прочист. Ого, ми сто гемів нафармали. Файно. Ще чуть-чуть гриби. О. І все останнє дерево, точніше пеньок, як воно там називається, не знаю. І що, зараз будемо відправлятись до будівельника. А давайте заберемо, тут заберемо все, а у нас недостатньо. Поставимо, давайте ще двом прокачувати щось. Де тут є? Ото? Не можна. Одного будівельника про всяк випадок залишимо. Ой, але вони то будуть довго прокачувати. Йдемо до нашого будь... А, то тут, як завжди, нічого нового. В принципі. Ну, давайте чистимо. Ой, тут... А, тут можна. Тут що, майже все штучне. Чистимо, поки в нього тут також. Я там маленькі ялинки просто понаставляв. Ой, а класно ми так фармаємо геми. А ще ота машина часу нам допомагає класно. О, та вже штучна. А, отут вже всі штучні. Не подобається мені отут отака атмосфера, якщо чесно. Не знаю чому. Ніч просто взагалі не подобається.
Ой-ой-ой, скільки нам еліксиру дало. А тут що, золота нема? Ферм золота. Ой-ой, нам ні на що не хватає тут монеток. Ого, що це таке? Ого. А оце що тоді таке? Йо-моє, то тут зараз оце все також треба буде чистити. Ех, не хотів би я того всього зараз чистити, але доведеться. Але я вже забув, що тут взагалі таке є. Ой, але ми так багато гемів нафармали. У мене зараз, напевно, всі ресурси закінчаться. Монети зараз точно всі закінчаться. Ой-ой, як багато еліксиру йде на то все. Але я думаю, ми трошки окуповуємося, в принципі. О, багато ми вже тут почистили. А, отут є. О, а нам золото дали багато, я бачу. Можемо дві отаких штуки очистити. Одну отаку. А, то за еліксир. Ото також за еліксир. Еліксир у нас ще, в принципі, трошки є. Ще оті камінчики, вони такі дорогі, що це капець. Щоб чуть-чуть забрати. О! Що ще можна забрати? Ой, воно дороге. Я ще, може, хочу якісь симулятори знімати, якісь, можливо, якогось фермера або щось таке. Що ви би хотіли бачити якісь симулятори, пишіть в коментарях. Бо мені подобаються симулятори. Тут ми, в принципі, вже все почистили, тут так само. Тому можемо відправлятись до себе назад і завершувати серію. Зараз отут зберемо. Все, в мене знову зараз все повне, тому я буду завершувати це відео. Можливо, скоро та нове вийде. Отже, я з вами прощаюся, підписуйтеся, ставте лайки і бувайте!